Доброго вечора, друзі! Сьогодні ми презентуємо вам новий семінар. Вибачте, що так довго затягнули. Я знаю, ви всі його чекали. Сподіваюсь, він буде корисним. Сьогодні наш семінар буде про те, як технічно зробити описи справ, з якими ви так довго морочитесь. Я дуже сподіваюся, що вам все буде зрозуміло. А якщо не зрозуміло, приходьте, ми вам ще раз обов'язково розповімо. До вашої уваги семінар. Додаток 40 до правил ведення нотаріального діловодства, опис справ постійного терміну зберігання. Почнемо з чистого аркушу. Для того, щоб вам легше було потім працювати з вашим описом, для початку треба встановити поля на вашому документі. Відкриваємо вкладочку «Розмітка страниці», поля і встановлюємо поле для бажано, щоб у вас такі поля були у всіх документах. Ліве 3 см, верхнє, нижнє по 2 см і праве поле 1,5 см. Встановили. Бачимо поле. Рекомендую вам працювати в Word виключно з включеною вкладкою «Отобразить всі знаки», для того, щоб ви бачили всі непечатні, недруковані символи. Вам так буде легше працювати з таблицями. Далі. Для того, щоб наша табличка ніколи у нас нікуди не гуляла, ми вибираємо наш звичайний Times New Roman, 12-й шрифт і робимо табличку, в якій ми напишемо першу частину нашого опису. Вставка, таблиця. Нам потрібна для початку така табличка. В ній ми напишемо, наприклад, перша Київська державна нотаріальна контора. У випадку приватного нотаріуса це буде приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу. Ну, наприклад, Шкабрій-Літун Анастасія Михайлівна. Хоч колись я побуду, як ви. Це буде шапка нашого з вами опису. Можна її відцентрувати, як вам більше подобається, по центру, по краю, це не має значення істотного. Далі. В другій табличці ми з вами зробимо ще одну шапочку для опису. Тут у нас буде фонд.
Номер. Номер фонду присвоює Державний нотаріальний архів. Хто не знає вашого фонду, ви можете звернутися до архіву, ми вам обов'язково скажемо, список фондів у нас є. Опис, номер. За замовченням всі описи у вас номер 1. Пишемо опис номер 1. Справ постійного зберігання за 2015 рік. В іншій частині таблички ми з вами пишемо, виставляємо її по правому краю і пишемо: затверджено приватний нотаріус. Лишаємо місце для підпису і пишемо розшифровку. І лишаємо місце для дати. Дату на описах в частині їх затвердження ви зможете проставити тоді, коли описи будуть погоджені з архівом і схвалені експертною комісією Головного управління юстиції у місті Київ, Головного територіального управління. Далі, ці таблички у нас мають бути невидимі. Це робиться так: вкладочка «Головна», вибираємо табличку і вибираємо «Нет границ». От. Коли ми будемо друкувати цей документ, ну, наприклад, візьмемо його перегляд, коли ми будемо друкувати, цих табличок видно не буде. Для того, щоб ви бачили сітку, в якій ви робите цей опис, ви виставляєте обов'язково «Отобразить сітку». Далі. Далі у нас іде шапка опису. Робимо ми її таким чином. Якщо це опис справ постійного терміну зберігання, він у нас має 6 колоночок. От ми з вами малюємо табличку, в якій буде 6 колоночок, ну і вибираємо там певну кількість строк. Пишемо її перший раз, я вам всім рекомендую зробити цю табличку самостійно, для того, щоб ви потім могли її редагувати. Бо коли ви списуєте один в одного, то редагувати у вас вже нічого не виходить. Номер за порядком, індекс справи. Далі. Ці колонки мають бути маленькі. Далі у нас заголовок справи, Далі дата справи. Вибачте, заголовок справи, тому частини. Дата справи, тому частини. Кількість аркушів справи. Отак. Аркушів у справі. Томі, частині. І примітка. Далі у вас має бути циферна табличка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це все ми з вами вирівнюємо посерединці і робимо шрифт в верхній частині, наприклад, 11. Далі. Для того, щоб у вас переходила оця табличка, яку ви, я знаю, всі дуже сильно любите, для того, щоб вона у вас переходила на всі наступні сторінки, ви робите наступне: виділяєте її, нажимаєте макет, розділіть таблицю, робите цей розділ шрифтом одиничкою і вибираєте удалить інтервал після абзацу. Вона залишається дуже маленькою, майже її непомітно. Далі. Ці строчки у нас мають бути без границь. Вот. І тепер вибираємо цю строку, свойства таблицы, строка, повторять как заголовок на каждой странице. Скільки б у вас тепер не було строчок, якщо ви перейдете на наступну сторінку, ця табличка перейде автоматично. Далі. Номер за порядком 1, індекс справи 0233, пишемо реєстр для реєстрації нотаріальних дій. Обов'язково зазначаємо номери нотаріальних дій, які записані в цьому реєстрі. З номера 1 по номер 1000. Дати справи таким чином вносимо 15 січня 31 грудня 2015 року. Кількість аркушів 250. Примітка. В примітці ви зазначаєте, якщо справа перехідна, решту примітки ви не пишете. Все, що внесено у вас в номенклатуру, ви в примітку не переносите. Лише позначка про те, що справа переходить в наступний рік. Далі. Ну, лишимо один реєстр в справі постійного терміну зберігання, заберемо зайву табличку і робимо підсумковий запис до опису. У цей розділ опису внесено одну справу. Так. З номера 1 по номер 1. В тому числі літерні. Лишаємо графу пустою, не пишемо відсутнє. Пропущені номери. Теж лишаємо місце. Приватний нотаріус. Далі. Дата. За замовченням це останній день року. Далі має бути місце для схвалення і погодження цього опису. Для того, щоб вам, знову ж таки, зручніше було надалі працювати, ми теж робимо його в таблиці з невидимими границями. Прибираємо і пишемо. Схвалено протокол ЕК Головного територіального тепер вже управління юстиції у місті Києві. Номер, місце для номеру і від, місце для дати. В наступній частині таблички погоджено, завідувач, в даному випадку Київського державного нотаріального архіву.
Місце для підпису, прізвище, назад. І місце для дати. От таким чином ми з вами легесенько зробили той опис, який у вас так довго і важко виходить. Це опис справ постійного терміну зберігання. В нього ви включаєте, якщо ми беремо номенклатуру 13, 14, 15 року, в нього буде включатися лише реєстр для реєстрації нотаріальних дій. На всі решта справ ви робите відповідно описи справ тривалого терміну зберігання, спадкових справ і все-таки бажано тимчасового, хоча зараз їх в номенклатурі немає. Зараз ми з вами так само наберемо опис справ тривалого терміну зберігання. Для того, щоб не набирати знову ж таки все заново, ми з вами скористаємось розумом, створимо новий документ, перенесемо в нього цей самий опис, який ми вже набрали один раз. Виставимо, знову ж таки, не забудемо поля правильні. І зробимо наступне. В описі справ тривалого терміну зберігання у нас з вами 7 колоночок. В тому числі є колонка строк зберігання справи. Вона у нас п'ята, і ми зробимо таким чином. Ставить стовпці справа. У нас з'являється ще один стовпчик. Так само робимо тут. От, у нас з'явилась ще один стовпчик. Ми вирівняли всі стовпчики і забили сюди строк зберігання. Відповідно, він у нас буде п'ятий, а ці шостий і сьомий. Для того, щоб не помилитись у назвах справ, вам треба обов'язково, коли ви складаєте описи, відкрити собі номенклатуру справ. Відкриваємо номенклатуру справ, ну, наприклад, 2013 року. Ну і беремо одразу, уявімо собі, що у нас буде багато справ, от взяли і скопіювали їх.
Спочатку зробили собі правильну кількість граф, от 8, наприклад. І зробили 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вставили ці справи. Одразу вони у нас виділені, одразу робимо собі шрифт Times New Roman 12. От у вас внесені справи. Назви справ, принаймні. Виділяємо їх ще раз, бо у нас тут з'явилась полосочка. Виділяємо і знову ж робимо, немає границь. Все. У нас знову гарний опис без таблички. Далі, якщо у вас декілька однакових томів, тут ми тепер можемо, у нас трошки збільшилась таблиця, робимо ще меншим, щоб у нас найбільше місця вам потрібно для заголовку справи і для дат, крайніх дат справ. Все решта у вас займає не так багато місця. Значить, ми, якщо у нас декілька справ одного і того самого виду, ми відповідно пишемо том 1 і вносимо дати першого тому. Ну, наприклад, 15 січня, 30 травня. Строк зберігання справи неважливо, чи ви пишете просто 75 років, чи ви пишете 75 років ЕПК. Далі, том 1. Абзац, у вас з'являється нова строчка. Ми знову ж таки пишемо 0201, те саме, том 2. Дати 30 червня, 15 листопада. Чому листопада я вам пишу? Тому що я хочу вам показати, що як мають правильно бути вписані дати. Тому що багато хто у нас і переносить дефіс на другу строчечку. Бажано, щоб все-таки для того, щоб легко читався ваш опис, щоб воно було в три строчки. От таким от чином. Завжди можна, якщо ви правильно зробите таблицю, завжди можна зробити так, щоб у вас дата повністю влізла. Я не вірю, коли мені говорять, що він не поміщається. От вам, будь ласка, поле 3 см, 1,5 см, вся таблиця чудово помістилась. Далі, таким же чином ми з вами вносимо всі решту дати справ. От у нас табличка перейшла на другу сторінку. Чудово, у нас видно, що є верхня строчка, яку ми від вас вимагаємо. Далі. Що стосується нумерації. Нумерацію я вас наполегливо прошу виставляти автоматично. Чому? Тому що людина, яка вбиває нумерацію від руки, вона може помилитись. Комп'ютер не помиляється. Якщо ми з вами виділимо перший стовпчик, Нажмемо автоматичну нумерацію, посунемо її трошки. У вас буде автоматична нумерація. В такому разі, якщо ви вносите будь-яку книгу, ну от візьмемо, наприклад, з номенклатури, у нас є книжки, алфавітна книга обліку договорів відчуження, алфавітна книга обліку інших договорів. От, будь ласка, дві книжки. Знову ж таки, робимо їх всіх однаковим шрифтом. От, наприклад, у вас алфавітна книга обліку договорів відчуження нерухомого майна почалась 8 січня 2014 року. Нагадаю, опис ми робимо начебто за 15 рік. Так от, в даному випадку номера за порядком в цієї справи не буде. І якщо ви зробили автоматичну нумерацію, виділяєте цей номер і прибираєте його клавішою Del, то у вас автоматична нумерація перейде на наступну строчку. Ви ніколи не помилитесь. Якщо ж ви будете від руки її вбивати, то будь-які наступні роки, які ви можете чудово робити на попередньому році, ви будете або десь забудете, або десь не приберете, або десь далі не зміните нумерацію, і у вас, відповідно, буде неправильна нумерація в описі. Ті нотаріуси, які за багато років роблять описи, вони знають, що таке зробити описи з 94 по 2009 рік і помилитись в нумерації. Це катастрофа. Це переробляти все наново. Якщо нумерація виставлена від руки, то це ще більша катастрофа, бо вам знову всю нумерацію доведеться перебивати вручну. Тому одразу вчіться робити нумерацію автоматично. Далі. В нашому випадку ми напишемо, у цей розділ опису внесено 10 справ. 10 справ з номера 1 по номер 10. Справу, яка у нас без порядкового номеру, ми не рахуємо. Зберігаємо це як опис 2014 року. І на ньому ж зараз зробимо опис 15-го, ну там опис 16-го, наприклад. Значить, для того, щоб у вас нумерація в описах продовжується. Для того, щоб продовжити нумерацію, ми вибираємо перший номер, правою клавішою мишки на ньому клацаємо і вибираємо «Задать начальне значення». У нас закінчився опис порядковим номером 10, значить наступний почнеться з порядкового номеру 11. Натисли 11, у вас автоматично виставилась нумерація на наступний рік. Ви просто вносите нові дати, нові кількість сторінок правильно, переносите книжки, які у вас завелись в попередні роки, або нові, які завелись, добиваєте, але нумерація у вас при цьому автоматично виставилась, і що би ви звідси не забирали, Не додавали, нумерація буде виставлятись автоматично. Далі. Тепер, що стосується опису справ спадкових. Знову ж таки, вибираємо «Создать новий документ». Знову копіюємо той опис, перший, який ми з вами зробили. Зробили його. Далі відкриваємо додаток. Додаток 35 це у нас. Ну, тут легко все змінити, опис справ спадкових справ тривалого понад 10 років. Зберігання за 2015 рік той самий. Дивимось. У нас тут знову ж таки 7 колоночок. Можемо для того, щоб не переробляти тут, можемо цілком взяти і скопіювати його собі з опису справ тривалого, ці 7 колонок. Значить, що у нас, чим відрізняється? Заголовок справи тому частини. Добавляємо картонажу архівної папки. Крайні дати спадкових справ, картонажу архівної папки. Строк зберігання спадкових справ. Знову ж таки, картонажу архівної папки. І саме головне, кількість спадкових справ, які вміщені в картонаж архівну папку. І примітка. Далі все просто. В чому ви дуже часто робите помилки? По-перше, ви вважаєте, що якщо у вас одна спадкова справа, то її назва буде спадкова справа. Ні, її назва буде спадкові справи, бо всі заголовки ми переносимо з номенклатури справ. В номенклатурі справ у нас 0214 вибачте, спадкові справи. Крайні дати картонажу. Це дати закінчення спадкових справ, які внесені містяться в одному картонажі. Наприклад, у нас архівний бокс за травень місяць 2015 року. В ньому три спадкові справи. Перша спадкова справа закінчена 5 травня. Остання спадкова справа, яка вміщена в картонаж, закінчена 30 травня. Такі у нас будуть і крайні дати спадкових справ. 5-30 травня 2015 року. Строки зберігання, звичайно, 75 років і кількість спадкових справ 3. Все. От вам готовий опис спадкових справ. На сьогодні все. Чекайте семінар про акт про виділення до знищення документів, не внесених до Національного архівного фонду. До побачення!